Всім привіт! Це невеличкий огляд моєї програми для малювання FP sDraw. Останні огляди були дуже давно, з тих пір було багато оновлень. Тож перейдемо до головного вікна програми. Одразу, як тільки відкриваєш програму, одразу можна малювати. Тобто, ось можна повторити, ми виходимо, ми заходимо в програму, все, у нас одразу створений проект, ми одразу малюємо. Це дуже зручно. А далі по функціональності. Тобто ось тут у нас внизу розташована панель з швидким доступом до кнопок. Також тут зміна кольору. Тут кнопка шарів та виклик головного меню. Програма має повноцінну підтримку роботи зі стилусами, і якщо ваш телефон апаратно підтримує такі стилуси, як S Pen або, можливо, аналоги від інших компаній, то його можна повноцінно використовувати. Як тільки над екраном з'являється стилус, ось підводимо, програма його одразу бачить. Програма робить прев'ю розміру інструмента, яким ви збираєтесь працювати. Та згори з'являється перемикач режиму, який дозволяє працювати або із стилусом і пальцями, або перемкнутися, наприклад, в режим тільки стилус. Також, якщо ви вперше заходите в якийсь інструмент, як ось я зараз в гумку зайшов, згори з'являється невеличка підказка, яка дозволяє ознайомитися з базовою логікою роботи інструменту, і як тільки ви починаєте щось малювати, вона, щоб не заважати, вона ховається. Ось так. Така історія працює з багатьма інструментами. До прикладу, зафарбовування так само. Ми можемо, як тільки ми робимо якусь дію, він ховається. Можна масштабувати малюнок також. Ось двома пальцями малюнок масштабується. В режимі звичайно ми малюємо. Якщо режим пера активний, то ми пером малюємо, а пальцем переміщуємо малюнок. Тобто пальцем ми змін в малюнок не вносимо. Поїхали далі по інструментам. Зараз в програмі наступний набір інструментів. Тут виведені, в принципі, всі основні. В головному меню також їх повний список присутній. Це пензель, тобто тут все зрозуміло, пензлем ми малюємо. Обираємо колір і ним малюємо. Є гумка, нею ми стираємо, ось так. І є аерограф, він працює як аерограф, тобто він ось такий ефект дає цікавий.
Іноді ним можна досягти досить цікавих ефектів переходу, погравшись із його розміром та прозорістю. Якщо на поточний інструмент обраний натиснути в панелі вибору внизу, з'являється маленьке віконечко, в якому ми можемо налаштувати його розмір. Ось так. А ще можна швидко змінити фон, якщо в головному меню затиснути потрібний колір. Він стане не основним, а фоновим. Ось так. Тобто ми тепер, я один раз натиснув сюди, він став основним, я тут потримав, він став фоновим. І тепер ми малюємо темним по світлому. Якщо обрати зовсім світлий колір, то елементи інтерфейсу, які знаходяться внизу, адаптуються і вони будуть темним по світлому для того, щоб було зручніше малювати. Ще є зафарбовування. Ось так воно виглядає, ось так воно працює. Обираємо інструмент зафарбовування, обираємо колір, який ми хочемо зафарбувати, натискаємо на фрагменті, який ми хочемо зафарбувати, і він зафарбовується. Якщо ми хочемо власноруч обвести якийсь об'єкт, тобто створити форму якусь, то ми ось так можемо його буквально провести, і буде зафарбована обведена область. Ось так. Знов таки, якщо щось не зрозуміло, ми заходимо в підказки і ознайомлюємося з ними. Додавання тексту. Натискаємо в потрібне місце в режимі пера і додаємо текст. Переміщувати ми його пальцем можемо, застосувати пальцем можемо, ось так. Виділення. Тут є кілька варіантів на вибір для зручності. Можна виділити або прямокутною формою, кругом, колом, а ласо, точним ласо, або одразу виділити весь активний шар. Ось так це виглядає. Виділити прямокутником ось так виглядає. Виділити колом виглядає ось так. Ласо працює ось так. І полігональне ласо досить хитрий інструмент, але при цьому дуже зручний. Ми вводимо ось так курсор, і там, де ми тапаємо, додається нова точка. Точку можна або прибрати ще одну, додану так, або прибрати всі точки, або зроблений набір точок перетворити на виділення. Ось так. Далі. Автофігури, коло, трикутник, прямокутник та сквіркл. Малюємо, отримуємо фігуру, позиціонуємо її там, де нам зручно. І так з усіма фігурами. До кожного із цих інструментів застосовується також параметр прозорості.
Прозорість можна налаштувати ось тут в головному меню. І ми бачимо одразу прев'ю. Ось так. В головному меню можна також ось обрати колір з палітри, тобто його можна обрати або тут, або колір можна обрати тут. І тут же обираємо прозорість. Лінії. Є кілька варіантів ліній малювання. Звичайна лінія, ось така. У лінії можна обрати розмір. Ось тут от внизу натискаємо на лінію, якщо у нас вже обрана лінія, і міняємо її розмір. Є лінія з точками на кінцях, може бути зручною, якщо нам треба віднести позначку тексту від безпосереднього об'єкта до його підпису. Пунктирна лінія, ось так вона виглядає. Її характеристики міняються залежно від розміру. Лінія стрілка. Стрілка малюється до місця, з якого ми почали малювати. Тобто, якщо нам потрібно намалювати стрілку на оце віконечко, ми ведемо від нього і позиціонуємо стрілку так, як нам зручно. Ми так чітко контролюємо напрямок стрілки та її розмір. Також можна скористатися піпеткою та обрати колір з малюнка. Ось так. І він одразу міняється, поточний колір. Колір фону також можна обрати. Або можна обрати суміш, або можна напівпрозорий, тобто суміш кольору прямокутника і фону. Інструмент точний пензель. Оскільки ми пальцем, коли працюємо, ми не бачимо місце, під яким ми щось робимо. Тут є стрілка. Пальцем ми цю стрілку переміщуємо, а другим пальцем активуємо. Ось такий інструмент. І тут можна обирати різні інструменти. Тобто це може бути точний пензель, точний аерограф, це може бути точна гумка, або точне зафарбовування, або точна лінія. Точна лінія буде обрана того типу, якого обрана в режимі лінії. Тобто, якщо ми тут обрали лінію, то тут у нас буде малюватись звичайна лінія. Якщо ми тут обрали пунктирну, то тут у нас малюватиметься точна пунктирна. А перелік інструментів в нижньому меню можна налаштувати ось тут. Проставляємо потрібні галочки, застосувати, і в нас оновлений список інструментів. Режим точного малювання, а саме по піксель-арт режиму. Ми ось так наближаємо, і у нас згори помінялась іконка. Що це означає? Ось у нас є підказка на цю тему. Це означає, що ми працюємо індивідуально з кожним пікселем. І ми в цьому режимі, у нас розмір пензля 1 піксель.
І ми працюємо попіксельно. Коли ми віддаляємо назад, у нас всі налаштування повертаються як були. І ось тут ми змінили буквально кілька пікселів. В програмі є шари, ось тут. <clears throat> Їх можна створювати, в принципі, досить велику кількість, але більше 7 вже може тормозити залежно від телефону. У кожного шару є прозорість та видимість. Його можна приховати, поміняти його прозорість. Ось так. І можна малювати поверх, можна малювати знизу. Ось так. Шари можна перейменовувати, наприклад, для зручності. І, власне, перейдемо до головного меню і спробуємо зберегти проект. Ось тут починається найцікавіше. Ми зберегли проект, ми тепер його можемо очистити, і у нас все, у нас уже новий проект. Але якщо ми відкриємо наш раніше збережений проект, то ось він тут, і у нас збереглися всі шари, їх параметри, і найцікавіше, у нас збереглася історія змін. Тобто я відкрив збережений проект і можу відмінити всі дії, які його формували. Звісно, в галереї зберігається просто картинка, але всередині програми проект містить всю історію змін. Також, якщо нам недостатньо кольорів зі стандартної палітри, ми можемо так затиснути цю кнопку та обрати довільний колір, який нам подобається. Зручно? Зручно. Також можна вставляти зображення з галереї. Показую, як це працює. Ось ми вставили інший малюнок. Ми можемо цей малюнок позиціонувати, масштабувати, навіть досить сильно. В більшості випадків, точніше в деяких випадках, ми можемо прибрати з малюнку фон, а ще ми можемо вирізати шматок малюнка, який нас цікавить. Ось так. Тобто, якщо у нас є скріншот, на ньому якийсь текст, якісь підписи, але нас із нього цікавить тільки оцей фрагмент, ми можемо цей фрагмент акуратненько виділити. А також можемо спробувати прибрати з нього фон, якщо цей фон однорідний. Ось так це виглядає. Він шукає однорідний фон та прибирає його. Інтенсивність прибирання фону можна ось тут налаштувати.
Ось так. І ми його додаємо на активний шар. Тобто ми можемо додати його на будь-який з шарів. Він нам показує, як виглядатиме картинка після додавання. Можна окремий шар під нього створити, можна додати на один із існуючих. Все, після вставки ця картинка є частиною цього шару. Тобто з нею можна працювати, малювати по ній, або, наприклад, перемістити її на фон і зменшити її прозорість і малювати поверх неї, чому ні. Також в програмі є багато налаштувань. В налаштуваннях треба вже детально сидіти, дивитися, розбиратися. Тут дуже багато налаштувань. Наприклад, можна поміняти форму елементів інтерфейсу. Комусь не подобаються squircle елементи палітри та кнопки. Можна їх зробити круглими, ось такими. Можна їх зробити прямокутними. Більшості людей подобається саме так. В режимі прямокутного у нас навіть в багатьох інших місцях програми зміниться форма, пропадуть скруглення. Це може бути цікаво. Та також є багато налаштувань, які можна вмикати або вимикати. Власне, скачуйте FP sDraw, розбирайтесь, сподіваюсь, вам буде корисною моя програма. Гарного дня!